І так, серед величезної археологічної спадщини України особливе місце посідає культура, з якою пов'язують процес, процес створення підвалин сучасної України. Мова йде про історичним феноменом. Впродовж сто двадцять п'ять років відбувалося нагромадження знань, опрацювання її науковцями, музейниками та істориками. Проте до сьогодні залишаються матеріали, які потребують введення в науковий обіг та дослідження. В фондах Львівського історичного музею зберігається величезна колекція пам'яток трипільської культури – понад шість тисяч одиниць. Різні дослідники в різні періоди історії звертались до неї, аби дослідити та ввести її матеріали у науковий обіг. Окрім таких масштабних збірок, як пам'ятки з Кошилівців, Городниці, Більче Золоте, Заліщики та інших, у фондах музею зберігаються артефакти, які здобуті в результаті археологічних розвідок музею у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на території Чернівецької області. Мова йде про село Молодове та Поливанів Яр. До сьогодні дані матеріали не були опубліковані та не розглядались дослідниками в даній сфері. Перш за все, варто зазначити, що у археологічних роботах музею за тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий — п'ятдесят сьомий роки, роки, автором яких є Ігор Кирилович Свєшніков, завідувач, завідувач тодішнього відділу історії первісного суспільства Львівського історичного музею, про ці розвідкові роботи на території Чернівецької області не було сказано жодним словом. Окрім того, у своїх спогадах музейного працівника він також не вказує ні про дані матеріали, ні про дані розвідки на території Чернівецької області. Можливо, це й було основною причиною того, що пам'ятки до сих пір не розглядались та на них не звертали увагу. Переглянувши книгу вступу, яку ви зараз можете бачити на екрані, автору статті вдалося з'ясувати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулось надходження пам'яток з розвідкових робіт на території Чернівецької області. Значну частину з них, а саме, згідно книги вступу, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було передано п'ятдесят сім одиниць збереження, які складаються з пам'яток трипільської культури, що знайдені на території Чернівецької області. Що не менш важливе, вдалося з'ясувати, згідно книги наказів по Львівському державному історичному музею, що пам'ятки потрапили в музей завдяки розвідковим роботам Савича Володимира Петровича, який у цей час, будучи одночасно працівником Львівського державного історичного музею та аспірантом при Інституті суспільних наук, який сьогодні є Інститутом українознавства імені Крип'якевича, Спільно з Чернишем Олександром Панкратовичем перебували на археологічних розвідках у Чернівцях. Пам'ятки трипільської культури, які зберігаються в фондах нашого музею та походять з розвідок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, представляють собою комплекс артефактів з кременю та глини, знайдених на поселенні Поливанів Яр, яке розташоване неподалік, неподалік колишнього села Молодове на межі Кельменецького та Сокирянського району Чернівецької області. Поселення свого часу досліджувала Тетяна Пасик у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — п'ятдесят першому роках, і результати її роботи опубліковані у низці праць. На пропозицію Тетяни Сергіївни в сімдесятих роках ХХ століття її роботу по дослідженню цієї унікальної пам'ятки продовжила Тетяна Попова, що стало згодом справою її життя. Однак для нас дуже важливим являється той факт, що після дослідження пам'ятки Поливанів Яр Поповою усі предмети, які були здобуті нею в результаті, потрапили на територію Російської Федерації. Усі артефакти, які зберігаються у фондах музею, відносяться до підйомного матеріалу. До вашої уваги Володимир Савич, який здобув матеріали, та перегляд трипільських пам'яток. Кремінні знаряддя праці представлені сокирами, двома та відбійниками з нуклеусів та фрагментами пластин з чіткою ретушшю на одному кінці. Кераміка представляє собою фрагменти з заглибленим та розписним, перепрошую, заглибленим та розписним орнаментом. Е, фрагменти кухонного та столового посуду, вінця, денця, стінки та ручки з заглибленими та розписними орнаментом. Для фрагментів кухонної кераміки характерні домішки в тісті, а також і різноманітна орнаментація у вигляді зубчастих штампів. Збереглася ручка від посудини з зооморфним зображенням. Усі знахідки датуються періодом Б один Б два трипільської культури. Сьогодні залишається той факт, що дані артефакти, які знаходяться у фондах музею, в сукупності з незначною групою матеріалів, близько двадцяти одиниць збереження, що зберігаються у фондах музею Інституту українознавства, залишаються єдиними речовими матеріалами з пам'яток Поливанів Яр та Молодове, які зберігаються на території музею. Що важливе, для нас це є надзвичайно важливим, одна, оскільки цієї епонімної пам'ятки можливо сьогодні лише через праці Попової та Пасик, речових матеріалів, які необхідно додатково опрацьовувати, досліджувати.
Для трипіллєзнавців та взагалі для України є надзвичайно важливими. Що хочеться на кінець сказати, перш за все, що потрібно досліджувати скарби, і це надзвичайно важливо для нашого українського народу. Дякую.